Що вам трохи познімати святої української Донеччини і чудових земель, куди щоб не їхати, різні казна хто платять чималі гроші і долають взимку Тису. Ось, будь ласочка. Роздивляйтесь. Коли ми з гуртком добровольців з Печерського ТЦК у березні 22-го стартували на Донеччину, то більшість із тих, хто приїхали, нас привезли до Звягеля. Привезли до Звягеля, кажуть, хто їде на Донеччину? А вони кажуть, до рота компота. Ми кияни, ми пішли захищати Київ. Сіли на автобус, розвернулися і поїхали. А я і ще відносно невелика кількість побратимів з гурту, добровольців. Та яка різниця, де захищати Київ? Яка різниця? Україна соборна, Україна єдина. Свята у нас іншої немає. Все, педаль в підлогу, Бахмут, околиці Бахмута. І от по сьогодні ці чарівні землі, які менше мають гри барв, ніж, наприклад, більш багатий на ліси, на вологу захід України. Тим не менш, ця земля, яка хрустить на зубах, вже до крові, до поту, до сліз рідна. За неї стоїмо. Маю високу честь чоловіка стояти і я в лавах Сил оборони України. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.